О 8 годині ранку 28 жовтня у Бердичеві, як і по всій Україні, стартували вибори народних депутатів. Ще задовго до відкриття на виборчій дільниці, розташованій у приміщенні 10-ї школи, було все готове для прийому перших відвідувачів. Бюлетені та списки виборців знаходились у членів виборчої комісії, скриньки були опечатані, спостерігачі зайняли свої місця.
Настрій, надію, що добрий, тому що ми дуже працювали. І надіємося, що в нас все вийде. У нас 1502 виборця зареєстровано, 10 виборців, які будуть голосувати в себе вдома. І надіємося, що буде в нас дуже багато було <clears throat> люди уточнювали списки, дуже багато людей до нас приходило, як на рідкість. Обновилися списки більш на 50 чоловік, нові вже списки вийшли.
На ніч спали?
Спали. Ми для цього капельки накапали, щоб у нас було сьогодні, у нас вже багато працювати сутки. Ми настроєні, що ми відпрацюємо, все буде добре.
Деякі бердичівляни, котрі бажали скористатися своїм виборчим правом, прийшли до дільниці ще о 7 ранку. Людей збив з пантелику перехід на зимовий час. Після годинного очікування перші виборці переступили поріг 10-ї школи. Серед них бердичівлянин Олександр Миколайович. Отримавши два бюлетені, чоловік не квапився заходити з ними до кабінки таємного голосування, а ретельно вивчив списки кандидатів.
Надо же ознакомиться, кто там есть. Информация поступала какая, что там то один, то другой, то третий, там поодиноко. А в общем-то списка этого не было. Надо же было ознакомиться со всем списком.
Вперше з 2002 року вибори до Верховної Ради проводяться за змішаною системою. Одну половину народних депутатів буде обрано за партійними списками, іншу – у мажоритарних округах. Попри те, що перелік кандидатів цьогоріч доволі великий, особливих проблем із вибором у бердичівлян не виникало.
Зовсім просто.
Спочатку вже знали за кого, да?
Я спочатку знав за кого. Тому вибор.
А що взагалі для вас вибори народних депутатів? Що для вас, як для простого бердичівлянина?
Що для мене вибори? Ну що, надія на зміну влади.
Сегодня единственный шанс повлиять как-то на ситуацию. Другого не будет. Как говорят, чтобы не брать в руки вила, берите бюллетень.
Что если люди не будут приходить на выборы, могут украсть их голоса, поэтому лучше прийти и проголосовать самому.
Ясно. Скажіть, вам цьогоріч тяжко дався вибір саме?
Да, потому что много было кандидатов, в принципе, достаточно достойных. Ну, не могу сказать, что долго определялась. На протяжении 2 недель, 1 сентября уже я знала, за кого буду голосовать.
На іншій виборчій дільниці у міському палаці культури початок голосування видався не дуже активним. Основну масу своїх виборців тут очікували після 11 ранку.
У нас велика дільниця, в нас 2046 виборців, 25 з яких будуть голосувати на дому.
На даний час не дуже велика активність. На кожному столі, у нас 6 столів, по 10 виборців приблизно проголосували.
Одне з перших зауважень, що надійшло до цієї виборчої комісії, стосувалося плакату із написом «Палац спорту», де було зазначено і прізвище кандидата в депутати. Цей плакат знаходився прямісінько навпроти вікон виборчої дільниці, хоча ще з п'ятниці агітацію було заборонено. Загалом у Бердичеві налічується 40 виборчих дільниць, з них 5 спеціальні, знаходяться у міській та районній лікарнях, військовому шпиталі та двох виправних установах.